Привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні такий дуже спонтанний мукбанг і дуже простий. <laughs> Я сьогодні вирішила з цими святами, це просто треш. В мене вже організм просить чогось такого легенького, не салатів, не картоплі, просто хочеться супчику, звичайного супчику. <laughs> Реально ходиш, вже така тягість на цьому всьому. Коротше, в мене тут хлібчик. Так, напевно, я оберу його подалі. Коротше, в мене гороховий супчик я зварила, трошки ковбаски, і я люблю перші страви їсти з цибулею. Ну, ось так. <laughs> Особливо борщ, але захотілося горохового супчику, борщ дуже довго варити мені, і не було м'яса. <laughs> Так, давайте почнемо. Поїмо сьогодні супчик. Клас. Вчора я знімала мукбанг, друзі. І що ви собі думаєте? <laughs> Відео, ну, взагалі не вийшло. Я, знаєте, вроді як настроїла камеру, все було добре. Коли подивилася відео, у мене просто так пів голови не було. Я дуже засмутилася, тому що вчора таку смачну страву приготувала. Можна було б і зараз її зняти, але, друзі, вже не можу. <laughs> Хочу просто супу поїсти. Я вчора пішла, купила курячі фаршировані гомілки. Фаршировані грибами і м'ясом. Такі вони смачні в мене вийшли, це просто клас. Ну, нічого. Завтра, якщо в мене вийде, я зніму. У нас, коротше, відкрилося суші-кафе. Да, що там?
Суші-кафе відкрилося, і там хочу піти купити удон. Трошки азіатської кухні <laughs> поїмо. Лапшу взагалі обожнюю. Там є з морепродуктами. От я хочу з морепродуктами взяти. Ми ті дні з сином були по гостях. Першого числа ми пішли до моєї мами. Другого числа ми поїхали до кумів. У кума мого було день народження, і він нас пригласив. Класно посиділи. Потім просто були вдома. Таке, знаєте, гулять виходили на вулицю. Дуже тепло було. У нас десь було плюс 12, на сонці ще тепліше, мені здається, було. Ось. <clears throat> Дивлюся, люди додаються на канал, це мене так радує. Ой, це мене так радує, це просто клас. <clears throat> Вчора я знімала мукбанг, і в мене було 79 людей на каналі підписників. Сьогодні дивлюсь, вже 81. Клас, дуже вам всім дякую, хто підписується, хто коментує. Це взагалі дуже велике дякую. Будь ласка, якщо у вас є змога, хоча б просто поставте якийсь смайлик в коментарях. Або напишіть дякую. Тому що, знаєте, ну, коли ви щось пишете приємне, та й навіть неприємне пишуть. <laughs> Взагалі коментарі дуже потрібні зараз. Це величезна підтримка для каналу. Дякую вам усім. Ну і так я розумію, чи подобається вам, чи ні. Але знаєте, я така людина, Я <clears throat> розумію, що я знімаю, я розумію, що я кажу. Можливо, інколи я кажу щось не по темі. <laughs> Я просто розмовляю, просто розказую вам що-небудь розказую. Я люблю так, знаєте, попоїсти і порозмовляти. Ну, тобто я розумію, що я роблю. І якщо комусь не... Ну, тобто, знаєте, пишуть мені коментарі, що це погано, щось там, чи навіть було так, просто смайлики такі, знаєте. Я не звертаю уваги. Я вважаю, що я нічого поганого не роблю. Тобто, я розумію, що людині просто це не сподобалось і все. Ну, але я не розумію, навіщо залишати такі коментарі. Ну, звісно, це ваше право. Ну, я цього не розумію. Не подобається, то пройдіть мимо і все. Друзі, в мене був коментар, хочу на нього відповісти. Дівчина, я не записала, на жаль, імені. <clears throat> Дякую, до речі, за коментар, за питання. Дуже велике дякую. Було питання, скільки мені років, де я працюю, ну, до декрету, де я працювала, і які в мене є хобі. Відповідаю, мені 31 рік. <laughs> До декрету я працювала і зараз там залишається за мною місце. <clears throat> Тобто, коли я вийду з декрету, я туди повернуся. Ну, там як буде видно, але я так просто кажу, що тобто, ну, за мною місце залишається. Я працювала в охоронній фірмі оператором. Оператор пульта охорони. Знаєте що? Я дуже рада, що я зараз в декреті знаходжусь, тому що я не знаю, як там зараз наші дівчата працюють. <clears throat> Тому що з війною дуже тяжко зараз там працювати, і морально, і фізично, коротше, ну, тому не знаю.
Що стосується хобі. Знаєте, як такового хобі в мене нема. Єдине, що я для себе вирішила знімати мукбанги. Так, це моє хобі, я скажу так, тому що мені це подобається. Я, в принципі, раніше їх знімала. Ви можете бачити їх на каналі. Я їх не повидаляла, як хотіла. Вони залишаться. От люблю я їсти суп, і щоб воно все текло. <laughs> Що я ще люблю? Я дуже люблю фотографувати. У мене є сторінка в інстаграмі. Знаєте, <laughs> у мене немає класного фотоапарату, класного телефону, але надіюся, в майбутньому в мене буде класний фотоапарат, на який я зможу знімати те, що я люблю. Зараз в інстаграмі я багато <clears throat> повидаляла фотографії зі своєї сторінки. Якийсь такий, знаєте, настрій був. Але я дуже багато фотографую все, свого сина. Взагалі все навкруги фотографую, те, що мені подобається. Я не знаю, чи це хобі, але просто так розповідаю, що я люблю, чим я люблю займатися. Люблю готувати дуже. Дуже люблю готувати, експериментувати. Ще мене питали про влоги, чи будуть влоги. Друзі, я не знаю. Але скажу так, що в мене раніше в мене було дві сторінки в Інстаграм. Одна моя основна, друга моя особиста. Тобто, де в мене не було зовсім підписників. Я просто, коли була вагітна, коли народила дитину, <clears throat> я знімала там, знаєте, це мій такий був щоденник, мій особистий щоденник. Але більш ніде я ці відео не викладувала. Просто чисто для себе знімала.
Ну, я вважаю, знімати влоги, так, щоб зайнятися ними, знаєте, потрібно дуже багато часу цьому вділяти, постійно знімати, монтувати відео. Не знаю, чи хватить в мене стільки бажання на це, якщо чесно. Не знаю. Можливо, в один прекрасний день я прокинусь і така: о, я хочу знімати влоги. <laughs> Поки знімаємо мукбанги, друзі. Ой, <clears throat> до речі, після супу реально аж легше, знаєте. Клас. Завтра з сином знову йдемо в гості. Я несу вечерю своїй похресниці. Вона ще маленька, тому <clears throat> пригласили мене в гості. У нас зараз дощ такий просто капець. Погода зіпсувалася. <clears throat> Ой, як смачно. <clears throat> Ой, ну а так, друзі, нічого нового в нас. На вихідні мукбангів не чекайте, тому що, друзі, ми поїдемо в гості до батьків мого чоловіка. Давно ми в них не були. Будемо відпочивати там. Вони живуть за 30 хвилин, якщо їхати транспортом. Тут у нас ПГТ.
<clears throat> Це селище міського типу. <clears throat> У них своя хата. У них дві собаки, <laughs> три кота. До речі, друзі, ми свого кота, у нас же ж кіт був. Прийшлось його віддати батькам у село, тому що почав гадати. Це капець. Ось такі новини. <clears throat> Тоді, друзі, постараюся відзняти завтра відео, тому що на вихідних не зможу, не буде змоги знімати. Бо ми поїдемо в суботу, а приїдемо десь надвечір. Ось. Все, друзі, всім дякую за пересмотри. <clears throat> Пересмотри. <laughs> За перегляди. Пишіть ваші коментарі, який у вас зараз настрій, чи є він у вас, як ви проводите святкові ці дні, як ви будете відмічати Різдво. Якщо є бажання, напишіть мені. Все, друзі, чекайте завтра відео. Постараюся завтра відзняти. Якщо ні, тоді вже з понеділка, друзі. Якось так. Всім гарного настрою і до слідучого відео. Па-па!